Коротше, примостилися ми в ресторанчику. Відгадайте, де Кароліна. Вон малюсик.
Малюсик, кукусик.
Коротше, Кароліна хотіла, щоб ми примостилися тут, на цих от кріслах-мішках. Тому що тут є майданчик, тут можна гойдатися. Куди? Ти хочеш, щоб ми тут їли? Тут буде незручно, Каролінко. Ти можеш бавитися, ми сидимо там зразу за тими столиками.
Буде зу. Ні.
Та, бо тут піцу буде незручно їсти. Ми ж замовили піцу, а тобі замовили картоплю фрі.
Так. Я знаю, але тут м, е, піца поміст.
Добре, давай ми з мамою там будемо їсти піцу, а ти тут, тут картоплю фрі. Тут будеш їсти, добре? Картоплю фрі.
Я буду тут, або буду тут.
Все рівно хочеш? Хочеш, щоб ми сіли на синьо-жовтому, та?
Так. А я на фіолетовій і
Ясно, добре. Фіолетовій і рожевій. Ми вибили собі місце тут, за столиком, ну, щоб посидіти, нормально поїсти, тому що стіл великий. А Кароліна хоче там біля майданчика. Такий він відпочинок. Сходили в ресторан, ніби поїсти, а вийшло так, що, скоріш всього, не поїмо нормально, просто напхаємося, як завжди. І будемо йти на поводу в Кароліни, йти ближче до майданчика. Що, ти їй вговорила чи ні?
Ну, домовилась з нею.
Що вона прийде сюди?
Так.
Добре. Вона знов ті кола витягує, бо хтось їх закручує, щоб вони були високо.
Зараз її заманю.
І вона їх розкручує, щоб потім погойдатися. А їй вже принесли її замовлення. Картоплю фрі із кетчупом. А ми замовили, як завжди, Наталя лате, латешку, а я замовив з лавандою латешку. Ми ще чекаємо на піцу. Хоч присіли, вітру не було, зараз почався вітерець.
Он твоє. Можеш ручками їсти.
я хочу подивитися.
Ну, подивися, тут є ножик і є вилочка.
Дивися.
Ням.
Ти ножиком тобі нічого не треба різати. Дивися, а в тебе є вилочка і ножик твій. А ти взяла мамин.
Ням. Ням.
Ти попробуй, кетчуп якийсь прикольний.
Можете їсти картоплю.
Я не знаю, я вже попробував, кетчуп мені сподобався, а мамі ні. Він якийсь чесниковий кетчуп. Там багато чесничку.
Я нарізала картоплю фрі.
Ти краще їж.
Нарізала? Ану покажи. Ого, на дві штучки. А ти макати не будеш? В соус свій любимий? Що, смачний кетчуп?
А зараз піцу принесу.
Принесуть піцу.
Я хочу назвати, що піцу вже зготувала. Знаєте, що я зробила?
Що?
Що? Ану, показуй, що ти зробила.
Правда.
Равлик? Ану, покажи. Клас. То з каштана і з пластиліну равлика зробила. Це ж Боб. Давай я його тут поставлю.
І я ще забрала Богдана.
<laughs> І ще щось зробила.
Каже, я забрала Богдан Юрій.
А, то ти ще й виховательки забрала такого самого равлика. То два.
То ви в укритті таке робили?
Ні, то в садку.
В садочку таке зробили.
О, то ще з поводком?
З поводочком, то що їх вигулювати можна. Наталя кнопку забрала від Кароліни, <laughs> тому що вона видзвонювала без перестанку на дзвоники.
Їж. Он дивись, тьотя дивиться.
<laughs> Зараз ми цьоці віддамо ту кнопочку.
Сфоткай к- кафешку.
Добре, зараз фоткаю.
Кароліна каже, сфоткайте мене з кафешкою.
А так от.
<laughs> А ще всякі трюки показує, то догори треба.
Отак треба.
А, то, то цей, то чоловічок вона показує. <laughs> Вона і крепер, який знає свої ті символи.
Давай я його не повтор.
На поводок взяла.
Так.
Ого. То вони стоять в черзі до твоєї картоплі фрі, бачиш? Той твій, що ти зробила, а потім виховательки наступний. Несуть піцу тобі.
Нехай смакує.
Є-ла-ла-ла-ла. Я,
Що?
я, я таку не буду.
Будеш.
Будеш?
Чого ти татку не будеш?
Бо у нас капустку я.
<laughs> Вона не буде, бо вона з капустою.
То не капуста.
То не капуста, то салата.
Ой, я не буду. Я колись любила помідорку їсти, але тепер не люблю.
Вона хоче, коротше, без салати і без помідорки.
Ти хочеш просто самий хлібчик.
А там сир тоді лишиться, і все. А, і ще там є десь м'яско поміж то все.
Дивись.
О, салату забираєш, і от м'ясочко є.
Ясочко!
<laughs> Мама з'їла. А Кароліна поняла, що вже якийсь двіж Париж, і вона вже їсти не хоче, вже хоче гонити.
Сідай, ти будеш їсти.
Я буду на майданчику.
Вона ж олімпійська чемпіонка.
Поїси?
Треба поїсти, набратися сил. З'їж один кусочок маленький.
На, відкривай.
Відкривай ротика скоренько.
Бо зараз буде зима. На дворі піца стигне швидко.
Знаєте, для чого треба діти? Щоб завжди тримати батьків та в тонусі і в напрузі.
Тому.
Щоб ми от їли і <laughs> постійно за нею дивилися.
І боялись.
Вилізла на сам верх. Бо дівчата прибігли і вона хоче з ними бавитися.
Ні.
Зараз ще сіли і вирішуємо, ким Кароліна буде на святі осені, бо в них скоро буде свято в садочку, і сказали вибрати якийсь одяг в вигляді овоч. І в Кароліни питаємося, який хоче вона бути овоч. Вона перераховує всі фрукти. Вона хоче бути і полуницею. І ким ти ще хотіла бути?
Е, а, авокадо.
Ну, та авокадо класно. Вона ще перед тим казала, що хотіла баклажан, але ми зразу сказали, що ні. Баклажан не підходить. Авокадо. Можеш бути авокадиком.
Я буду ходити Вау.
<laughs> Кароліна вже знає де. Та, там в підвалі, там дають в оренду ті всі одяги. Ми потім підемо і виберемо, бо деколи буває так, що на ту дату, яку нам потрібно, все розбирають.
Що, я піду.
Все, поїла.
А, з собою бери в дорогу.
Ну, в принципі, вона з'їла, то вже другий кусок доїдає.
Добре.
Оце доїсти. Але не класти його ніде. Ну добре, капусту відклади.
Де я вкушу ту капусту?
<laughs> Нагодуй маму. Скажи, мам, кусай, то за тата, за діда.
Що, йди?
Ні, та я ще куплю.
Йди там сядеш з ними і їж.
<laughs>
Що? Кусай.
Коротше, от такий от відпочинок в ресторані з дитиною. Ти ж не насолодишся тою піцею.
Бери, доїдай це.
Зараз доїм. То виходить так, що вона всю капусту нам лишила. <laughs> Хочеш складати лего?
Раду лев.
А що, дівчатка вже пішли?
Угу.
А ти познайомилась з ними, чи ти їх знаєш?
Я не знаю.
Знаєш їх? Що, подружки в садочку? Так, ми погнали додому, <laughs> тому що дощик почався.
Хотіла гуляти.
Бачиш, дощик нас налякав. Бачиш, ми вчасно встигли додому. І дощик нас не намочив, правда? Дивись, мама тобі купила нові уги. Сині. Тобі як, сподобалися? Давай їх приміряємо.
Давай.
А ну, і там ззаді бантики, вау!
Такі, як в мене, я того їх і купила.
Мама, коротше, хоче family look, щоб був. Як тобі уги?
Тільки чорного не було, тільки такі сині.
Дивись, вона ще вміє такі моди показувати, от ставати на п'яточку, носочок.
Сподобалось, бо там бантик ззаді.
Ну так. І так, щоб подивитися на бантики. А вона ж танцює, вона ж на хореографію ходить, то вона сама ліпша танцівниця. Я то побачив по Олімпійських іграх, як вона зажигала. Вона найсильніше танцювала, кричала, співала. Мама тобі ще свистульку по дорозі купила.
Та ні. Ні, ні.
Каролінки ще нова курточка.
Тут ще трошки велике.
Ще трошки великувата. З буквою Д. Знаєш, що Д означає?
Що?
Доця. <laughs> Проснулися з самого ранку. На дворі так продощилося, все мокре. Наталя зготувала оладки. А поки я сів з'їсти ті оладки, Кароліна мені приготувала що?
Пів.
Піцу приготувала. Зараз я покажу яку. Дивіться. З пластиліна піца, а зверху
Зверху це таке прикрас.
це такі прикраси. Клас. Дякую. Ну, подача класна, супер. Мені сподобалося. Так що нам смачного. Каролінка їсть оладки зі сметанкою. Ти тобі дати ще джему?
Е, я буду сама.
Давай я тобі сметан... Ну, на сама. Полий собі джемику, скільки хочеш.
Бо я хочу.
Ну, хоч збоку, то. Ну, можеш зверху, потім можна то все розмішати, і воно буде таке червоно-біле, прикольне. Все хватає, тут дуже багато того джему.
Де моя вилка?
Я вилка
Поки ми їли, Кароліна тут сиділа в кімнаті і будувала lego. Зараз я покажу. Вона збудувала взагалі якусь таку от піраміду, чи то вавилонська якась вежа, чи то висячі сади Семіраміди. Ось так от виглядає така будівля. І зі всіма тваринками. Дивіться, тут мама з доцею, тато, тваринки всі. Може, то Ноїв ковчег? А там ще взаді навіть поліція сидить. Ого, клас. Прохолодно сьогодні на вулиці. Дощ цілу ніч падав. І зразу температура впала до десяти градусів. Взяв Каролінку, тому що Наталя сиділа, нам хотіла допомагати lego складати. І вирішила посидіти п'ять хвилиночок в інстаграмі. Кароліна її заплела всіма заколками, що були вдома. <laughs> Каже Наталя, ви йдіть, а я поки розплетуся, тому ми йдемо в епіцентр, я замовив лампочку. Завдяки оцій красуні маленькій, вона вчора клацала без перестанку світлом. Так, лампочка що зробила?
е, поламалась.
Поламалася, правильно. Йдемо заберемо нову лампочку, ставимо, щоб було світло. Вона зранку встала, каже, а чого то там дирка? А чого там дирка? Бо зламалась лампочка. Так що на другий раз ти будеш знати, що ліпше не клацати світлом, правда? Молодець, чемна дівчинка.
Але треба використовувати світло, коли ти в кімнаті.
Правильно. Все, забрали ми таку лампочку. Надіюсь, вона буде добра.